Вітаю вас, друзі! Приїхав я на свою очередну рибалку. Ця рибалка в мене буде на поплавок. Приїхав я на карася. Зараз лагоджу лодку і виходжу на воду. Будемо пробувати ловити карася. Ну, не знаю, зараз воно дощі пройшли, звісно, похолодало, дощі пройшли. Ну, будемо пробувати, що воно. Про прошла рибалка, то мене таке піймав пару карасів і, і краснопера. Ну, а зараз глянемо, що воно буде. Вже ж приїхав із з утра, а не з вечора. Так що, в общем, починаємо рибалку. Так, наживляємо перву вудочку. Перву вудочку наживляємо. Ну, наживляємо і закидаємо. Ну що, все ось. Чотири вудочки закинув. Вітер, звісно. Ну, а що ж, вітри зараз в даний, в даний момент. Та й дощ на сьогодні стоїть, ще ну побачимо. Побачимо, що воно буде. Ну нічого. Три вудочки я закинув на черв'як і, і одну на перловку кинув. Ліву на перловочку кинув. Будемо наблюдати, що воно. На що воно тут сьогодні клювати буде. Побачимо. Звісно, вітер тіліпає лодку, йо-моє. Так, знімаємо цю перловку і наживляємо черв'ячок. Наживляємо черв'ячок.
Хуясь. Клював. Вон лебідь. Лебідь виводок виплив. Дивіться. Е. Красавці плавають вже. Маленькі. Таке, таке вижда, дивіться. Дивіться, що за карась. Оце карась. Побачили? Так, друзі, показую вам оцього карася. Дивіться, який карась. Десь до кіла. Оце карась так карась. Довго я його ждав. Довго я його чекав. Угу. Так, наживляємося. Да. Карасик перший порадував. Гарний карасик. Це не карасик, а Карасевич. Карасевич. Такий грам на, на шістсот. Не менше. Все, наживив черв'ячка, закидаю.
Хмарно стало, то ну воно. Може, там такий дощ сьогодні <laughs> на обід вроді должен бути. Ну та побачимо, там процентів мало стоїть. Нічого, в нас і плащ є, то ми то, ми то виснемо, аби воно клювало. Ну та одного таких карася вимолив, да. Я таких карасів у цьому году на пслі не ловив. Ловкий карась, звісно, дуже ловкий. Порадував, порадував. Ну, див... ну дивлюся, я прикармлював, то не видно, щоб, щоб риба ходила, бульби пускала. Цей карась як підійшов, оцей, як клюнув, так я перед цим і замітив, що забульбашив, що він на прикормку йшов. А так більше й не бачу я щось. От, дивлюся, бульби пішли там десь в районі поплавків. Значить, десь якийсь карась там бродить. Надо його чекати. А вітрюга, на вітер.
Так, поміняв трохи місто, трошки в сторону переплив. Попробуємо тут ще. Так, зараз треба прикормити. Треба прикормити трошки. Ну, я спеціально стаю так. У таких зарослях оце, під, під очеретиком туди-сюди. Мені дуже хочеться лина впіймати. Хочеться лина впіймати. Тут такі якраз і міста є в його оце. Може таке й пощастить. Піймати линка хорошого. Будемо надіятися. Карася гарно впіймав, ще би линка ловко впіймати, і було б чудово. Раз. Ай. Ой, який. О. Карасевич. Оце карась. Оце карась. О. Фух. Наконец-то.
Єс. Дивіться, який карасяк. Який карасяк. Дебелий карасяк. Все. Ну, тепер можна й додому їхати вже. Піймав, хватить. Вітер нормальний. Тягає, лодку круто, йо-майо. Ну що, друзі, ось, ось і закінчилася наша рибалка. Якраз вовремя вспів дощ, дивіться, який почався. Тільки лодку купив, зібрав. Так що, друзі, не забувайте підписатися на мій канал, ставити лайки. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.